Ворог знову вдарив по Херсонщині. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, восьмого вересня в селі Одрадокам'янці Бериславського району російська авіабомба вбила трьох цивільних, двох жінок та чоловіка. Ще четверо місцевих мешканців отримали поранення. Слідчо-оперативні групи, криміналісти, рятувальники та волонтери працюють над ліквідацією наслідків обстрілу.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами в ефірі. Пане Олександре, вітаємо вас. Коли спілкуюся з жителями Херсона, які безпосередньо живуть в місті, кажуть про те, що ну принаймні вчора взагалі нон-стоп була канонада, постійні вибухи, постійні прильоти, обстріли. Розумію, що власне така ситуація і по всій області. Скажіть, на сьогодні як у Херсоні і в Херсонській області?
Дійсно, під постійним обстрілом Херсонщина. За вчорашній день шістдесят один раз обстрілювали Херсонщину. Але сьогодні вже така події ранкові, це, це в Одрадокам'янки, авіаскид знову, авіабомби. Це багатостраждальний населений пункт, який забрав життя трьох людей, дві жінки та чоловік. Ще четверо жінок поранені, двоє з них шпиталізовані в стані середнього ступеню важкості, двом з ним з них надали допомогу амбулаторно. Також Веселе під обстрілом було мінометним, там шістдесятисемирічний чоловік отримав поранення, також був шпиталізований в Бериславську лікарню. І ось нещодавно, на жаль, ще отримали такі сумні новини. Троє саперів з організації гуманітарного розмінування «HALO Trust» потрапили біля одного з населених пунктів Великоолександрівської громади, натрапили на міну і підірвались. Один хлопець двадцяти чотирьох років отримав дуже важкі поранення тіла і відкриту черепну мозгову травму. В дуже важкому стані знаходиться зараз в лікарні, лікарі його оперують. Будемо надіятися, що він виживе. І також ще двоє з ним чоловіків тридцяти років було, і вони отримали поранення скалкові, в більш-менш стабільному стані знаходяться, також в середньому ступені важкості їх шпиталізували. Вже за сьогодні, якщо казати, то троє людей загинуло, на жаль, і ще це сім людей отримали поранення внаслідок російської агресії.
Так, ну звісно, що ситуація надскладна через постійні обстріли і, в принципі, від звільнення правобережжя вони не припинялися. От ми постійно в наших ефірах розповідаємо про гуманітарну складову, ви про це щойно наголосили, що це дуже важливо. Тімоті Снайдер, історик, американський письменник, Відвідав Херсонщину. Звісно, що в своїх описах і в своїх доповідях, можливо, на Заході він відтворить реальну ситуацію в регіоні. А якою, на вашу думку, все ж таки є от практична складова, чи часто, можливо, отримуєте на тепер, ну, не лише від наших українських волонтерів допомогу, від міст побратимів, яких можна вже сьогодні справді називати українських, але й від західних? Чи можна говорити про те, що допомога від, скажімо, листопада минулого року, вона і не припинялася, а можливо навіть і збільшується?
Ну, звичайно, як тільки ми звільнили Херсон і правобережжя, тут дуже багато допомоги одразу пішло. І, мабуть, аж до весни вона йшла, йшла від наших закордонних колег, від інших організацій. Але й зараз також продовжують допомагати такі організації, як там Save Children, ООН, всі ланки, багато різних там організацій від ООН працюють. І ю ес ей ай ді, це така вже більш, мабуть, якщо тоді була допомога, вона така миттєва, ну, привозили там фури різного, різної допомоги і там генератори, і все таке інше, то зараз така системна допомога від наших партнерів закордонних, міжнародних, такі як виплати людям, які, у яких знищене майно і нема за що там орендувати е, житло. Також виплати вже на господарства йдуть, вже розробляють проєкти, щоб там у людей, які живуть в сільській місцевості, надавати їм гроші на те, щоб вони відновлювали сільське господарство, там, ну, в кого були корови, там, там телята, ну, вони надають, вже розробляють такі проєкти, щоб люди своє господарство, домогосподарство відновлювали. Також дуже багато і зараз допомагають по відновленню ті ж самі фонд Говарда Баффета по відновленню сільського господарства, вони привозять техніку. Від Джем дуже багато приходить допомоги. Вони і займаються і вікнами, і воду продовжують постачати в населені пункти, які без води, такі як там Станіслав, Кизомис, в інші громади, де ми кажемо, що у нас є проблема, вони одразу ж відгукуються, їдуть, допомагають. Тому це така системна робота вже, яка працюється, вони знають громади, де треба, і вони самі вже везуть туди, допомагають. Ми тільки, кажуть, підкеровуємо їх, де ще необхідна допомога була їх. Кажуть, підкеровуємо, де ще необхідна допомога була їх.
Знаємо, що на тимчасово окупованій лівобережній частині Херсонщини тривають псевдовибори. Чи можете ви розказати про перебіг цього фарсу?
Так, ось тільки нещодавно читав, там і по Скадовській громаді, і по Генічеській громаді. Ну, чесно кажучи, навіть ті е, пункти, які вони виділили під е, е, дільні, дільниці цих псевдовиборів, навіть вони не пооткривались в багатьох е, населених пунктах, тому що люди просто не йдуть туди, не виходять з дворів. Багато повідомлень є про те, що коли вони зі своїми скриньками йдуть з окупантами озброєними по дорозі по населених пунктах, то навіть люди не виходять. Ну, вони вже і також не, не заходять, десь пробують зайти в двір, люди позамотували про дротом свої калітки, щоб вони не заходили. То вони проходять, і навіть ніхто до них не виходить, ніхто не відкриває. Навіть є такі населені пункти, які зовсім не одна людина не про, не проголосувала на цих псевдовиборів. Ось нещодавно також була інформація, в Голій Пристані приїхали вони зі своєю скринькою на ринок місцевий такий, де багато людей. І ось за повідомленнями місцевих, які очевидці, які бачили це, то тільки дві людини, мабуть, з двохсот, які зголосились проголосувати. Але вони попри це пишуть там зараз двадцять відсотків явки і будуть малювати, як, як завжди, якісь результати. Також вже було два випадки, коли після голосування людям, чоловікам вручали повістки для того, щоб вони йшли служити в армію Р Ф. Ну, це не все це не дає їм якоїсь плюсів, і ми розуміємо, що люди просто зараз чекають, чекають вдома, не виходять з дому, чекають звільнення.
Пане Олександре, я поточню, я поточню питання от в контексті виборів. Ми ж неодноразово, ну, говорили з вами, в тому числі щодо Херсонщини, щодо Криму, тимчасово окупованої частини Запорізької області, що тиснуть росіяни, окупанти на українців, на місцеве населення в частині виборів, що якщо не прийдете голосувати на місцевий цей плебісцит, то ми вас обмежимо в соціальних гарантіях якихось, в доступі до соціальних послуг. Ви самі щойно зазначили, що українці свідомі і не йдуть на це голосування. А чи відомі вам випадки, що справді такі обмеження вже діють, що не надаються медичні послуги, можливо, там якісь соціальні виплати, підтримка тощо?
Ну, ці випадки були і до цього, коли ця паспортизація йде, вони ж обмежили майже всі послуги для людей, які не мають російського цього аусвайсу. І вони обмежили від виплат людей пенсію, не, не видавали дітей в школу, дитсадочки не записували. Також на роботу ти не можеш оформитися, якщо в тебе немає російського паспорту, переоформити також сільського, ну, не переоформити, вони всіх вже Аграріїв також під одну гребінку хочуть, щоб вони всі оформлялись у реєстрі російському. Ну і, звичайно, це також робиться з російським паспортом. Тому вибори це, це вже така, ну, не, вони зараз готові, щоб люди голосували з українськими паспортами, але люди все одно не хочуть голосувати. А те, що вони обмежували, вони до цього обмежували тільки, ну, щоб люди отримували російські паспорта і все.
Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, за можливість долучитися до нашого ефіру. Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами.